Так, ну і теплиця номер 5. Це розсадник. От такий в мене зараз розсадничок, дивіться. Ну, отак. Отакі здоровані, дивіться, це низькорослі. Низькорослі. Я щось не розумію, що з ними робиться. Ну, вони просто гіганти. Це тут ще в касетах сидять, треба вже перевалювати. О, дивіться, стакани. Все зробимо, все буде. От такі, дивіться, це черіки. Гарнюські. Оце одна єдина перця. Ця касетка, це я буду підсаджувати. Бачите, який? Оце я підсаджу собі туди. Чекаю тепла трошки, щоб не пропадав, як той не померз. Отак. Отакі справи. Ой, трошки хочу відійти, показати все разом. І не виходить. От і все. Все полито, все залито, все закриваю. І до завтра.